Всім привіт! Сьогодні таке у нас доволі таки цікаве відео про мій досвід переїжджання від батьків до гуртожитку. Предлагаю вам сразу ж таки перейти до такої, знаєте, не вступної частини, а вже основної, тому що я хочу зробити максимально це відео коротким. Чим менше в мене вийде, тим більше я буду собою гордитися. Поїхали. Перше, для контексту цього відео: я переїхала від батьків до гуртожитка в 15 років, того що вступила в коледж, і дуже насправді таки горжусь собою за цей поступок, того що дуже, я знаю дуже багато моїх знайомих та, можливо, навіть однокласників, які залишились до 11 класу, але, знаєте, десь всередині себе вони прекрасно таки розуміли, що вони не дуже хочуть залишатись до 11. Але так склалось їхнє життя, що вони залишились до 11. Перше. І що я можу сказати за рахунок того, що я переїхала? Нравится ли мені? Да. Повторила б ли я ще раз це? Да. Нашло ли це проблеми? Жорстко да. Того, що, понімаєте, коли ви переїжджаєте з дому до гуртожитку, це одне. А коли з дому до квартири, це друге. Того, що коли ви в квартирі, по факту, у вас міняється тільки що? Те, що ви живете в більшій часті сам, либо сама, і ви, типа, ну, все равно ви, как бы, сам себе владеете. Що дома ви, типа, ну, можете в любой момент времени піти на кухню, да, і щось взяти, подивитися. В общагі такого нема. В общагі я понимаю, що ти більше учишся житті по тій простій причині, те, що ти комуніцируєш з людьми, ти понімаєш якісь основні бази, ти готовиш сам собі їсти, іноді питаєшся. Вот, і ти розумієш, що вот я це не вмію, вона вміє, вона може там отримати якусь пріоритетність. Так или иначе, ми по-любому себе сравнюємо з другими людьми. І коли ти переїжджаєш на квартиру, тебе нема з ким себе сравнювати. Сравнювати це плохо, безусловно, безумовно, of course. Но коли ти себе ніколи ні з ким не сравнюєш, ти сидиш на одному місці і нічого в этой жизни в більшій часті не робиш. Або якщо робиш, знаєте, не систематично, а коли у тебе, знаєте, от я люблю мотивацію, я всім наводю, ануляцію, мені нравится так більше. Коли в тебе от є осёл, мені кажется, по-любому хтось про це та й чув. Є осёл, в нього є морквина ззаді, яка його штрикає, і морквину, за якою він біжить. Тобто оце мотивація. Коли ви в квартирі, у вас просто є, типа, от це от переднє. Задньої у вас нема, тому що вам мало хто буде казати, типа, їжте, їжте, то що в общагі, по більшій часті, ти живеш не один. Так, безумовно, є моменти, коли ти живеш сам, от я зараз неділю сама приїжджаю, но тим не менш, зазвичай в гуртожитку не може бути дві людини, там, ну, там, все, весь рік, ну не може бути такого. Звісно, якщо у вас не якась там дуже лакшері общага, там, де стоїть місяць, там, не знаю, 3000 гривень. Хоча це не лакшері. Хоча, знаєте, треба оцінювати, де ви живете, то що якщо це коледж і у вас общага 3000 гривень, то в мене до вас дуже великі вопросы. Но якщо інститут, то менше вопросів, но все одно присутствує.
Вот, ну, типа, сепарация происходит набагато быстрее, того що, перше, ти отвикаєш від мами, від папи, там, від дяді, тьоті, дяді, максимально быстро, того що в тебе нема моменту, знаєте, сидіть соплі жувати. То, що тут, от, якщо ти переїхав, тобі 15 років, ти не розумієш, що вообще происходит і що вообще від тебе хочуть. Там у тебе коледж, куча всякого разного, нових предметів, нових викладачів, там в тебе замісто уроків пари, ти не розумієш, що ж делать, ти бігаєш, суетишся. Типа, перший місяць ти просто як білка в колісі, тож тобі треба запомнити, де викладачі, де вони сидять, що тобі робити, які тебе вообще предмети, хто тебе що веде. Знаєте, викладачів тут більше, ніж в школі, по-любому. Потому що, ну, в коледжі в тебе, опять-таки, немає. За вами будуть менше бігати. Якщо вам в школі постійно гавкали, що здайте те, здайте те, тут не буде. Тут уже ти учишся реально сам по собі жити. І от якщо в мене буде дитина, і якщо буде можливість, щоб вона пішла в якийсь коледж і в общагу, вона в мене піде, понятно, що в коледж і в общагу. Вот, того, що я розумію, що по більшій часті ті, хто йдуть до інституту, це одне. Я не кажу, що це плохо, для кожного своє хорошо. Вот, но коли ти після коледжа приходиш в універ, ти вже по більшій часті знаєш, про що тобі будуть розказувати, і тобі проще, то що одне діло, коли ти з 15 років, да, в цій системі, а друге, коли там скільки, в 17-18, да, а некоторые же в 20, в 21 поступають. Ну, то есть, там, ну, там уже більша категорія. Понятно, що в 15 ти навряд ли підеш в універ, да, якщо ти там, не знаю, якийсь медичний или цей, юридичний, ну, то есть там уже, знаєте, надо подумать головой. Вот, а в коледжі тебе, типа, знаєте, ще у вас трошечки ще кують, потому що, знаєте, ви ще не до конца сформіровані, і вам, типа, ну, набагато проще вам щось донести. Понятно, що некоторі дуже сильно кладуть болт на учебу, це факт, но сепарація происходит дуже быстро, і знаєте, от я живу, родилась і виросла в Петриківці, а зараз живу в Кам'янському. По факту, між нами, якщо не ошибаюсь, 30 кілометрів, но я как бы не ощущаю прям колоссальную разницу, но я понимаю, что разница есть. Потому что вот я даже, знаете, вот я, если на другом курсе я ще не понимала, що я хочу, то на третьому я вже понимаю, що більше Кам'янське мені проще. Того, що набагато легше, знаєте, мені вже сориентироваться тут, потому що я понимаю, що тут більше возможностей. Ну, как мінімум, тут АТБ в мене коло боком, а в Петриківці даже його немає. Ну і в Петриківці дороже ціни на продукти, мене це не радує. Поэтому, если есть возможность переехать, чем раньше вы переедете, чем проще вам буде. Так, безумовно, поначалу було тяжело всегда, що там, що там, потому що покажіть мені людину, яка переїхала і сразу така: все, я все знаю, знаю, як платити комуналку, знаю, як купляти те. От я, допустим, научилась на другому курсі, як купляти банани на вагу. І що ви мені скажете? Ну, то есть, В общаге ти по-любому обмінюєшся якимось досвідом. Постоянно у тебе якась комунікація. Ти учишся жити, ти учишся брехати, викручуватися, і как бы жить, і понимаешь, у тебе є 15 гривень, тобі додому надо за 60 гривень доїхати, надо где-то намутить деньги. Ну, то есть, ты учишься максимально всему и всех максимально учишь, потому что вы максимально коммуницируете. Поэтому, если у вас есть возможность, і ви знаєте, на кого ви хочете поступати, поступайте в коледжі. От реально. Не, ну понятно, що якщо ви не хочете, то вас ніхто не буде заставляти. Ну, типу, я вас не заставляю. І, в принципі, те, що ви вибираєте для себе, це сугубо ваше діло. І ніхто не має на самом деле таке право вам казати, що як робити або як не робити. Поэтому вийшло у нас на 7 минут. І чесно, думала довше, но хотіла менше, но получилось, як получилось. Це все, на цьому було все. З вами була Марченко Єлизавета. Всім до побачення.